Привіт усім! З вами студентська програма Західноукраїнського національного університету «Фінанси файного міста». Отож, у нашому ефірі рубрика «Фінансова культура та її значення для розвитку суспільства».
Також ми матимемо включення із-за кордону, тож з нами на зв'язку Італія,
Buongiorno da bellissima Italia.
Німеччина,
Servus aus neunjähriges Deutschland.
Австрія
Grüß Gott aus dem Schneebedeckten Alpen.
та Сполучені Штати Америки.
Hello everyone from sunny and warm Florida.
Ростиславе, а чи знаєш ти взагалі, що таке фінансова культура?
Так, звісно, на мій погляд, фінансова культура – це сформовані упродовж кількох поколінь знання та навички ефективного управління особистими фінансами.
Чи можна ототожнювати фінансову культуру та фінансову грамотність?
Звісно ж ні. Фінансова культура формується упродовж багатьох десятиліть, а то й століть. А фінансова грамотність – це радше індикатор фінансової культури, який демонструє рівень знань та навичок, причому станом на конкретний період часу.
Так, все логічно.
Знаєш, Віта, страшна війна, яку Росія розпочала проти України, суттєво вплинула і на фінансову культуру наших співвітчизників. І тут сформувалися уже нові, вражаючі тренди. Тож слово нашим кореспондентам. Анна, будь ласка, ти розпочинаєш.
Дякую, Ростиславе. Сьогодні я розповім про таку важливу складову фінансової культури, як культура споживання. Під час війни українці почали демонструвати значно раціональнішу споживчу поведінку з вираженим споживацьким патріотизмом. Зокрема, понад шістдесят відсотків українців уже відмовились від купівлі продукції брендів, які мають бізнес у Росії. Тож нині українці чітко планують свої покупки та споживають товари і послуги насамперед вітчизняні. У мене все. Дякую, Вікторія, тобі слово.
З початком повномасштабної війни значним попитом серед українців користується такий різновид заощаджень, як вкладення в військові облігації, щотижневі аукціони, з продажу яких дали змогу у дві тисячі двадцять другому році залучити до бюджету держави близько двохсот мільярдів гривень. Це й не дивно, адже військові облігації, попри те, що дають їхньому власнику додатковий дохід в розмірі від одинадцяти до вісімнадцяти відсотків річних, мають у собі і великий соціальний посил. Позаяк кожна інвестована в військові облігації гривня наближає перемогу України у цій війні. Дякую. Аліна, тобі слово.
Сьогодні ми можемо із певністю сказати: українці – це нація, що змінила світ. Неймовірно, але факт. Щосекунди фонд «Повернися живим» на свій рахунок отримує близько двісті сорок п'ять гривень благодійних внесків. Тож доброчинність як складова фінансової культури в Україні набирає обертів і не в останню чергу саме завдяки активній позиції молоді. У мене все. Дякую.
Друзі, сьогодні багато українців, в тому числі випускники нашого університету, в силу різних обставин опинилися за кордоном. Тож дізнаємося про особливості фінансової культури інших народів.
З нами на зв'язку Італія. Катю, тобі слово.
Попри усі труднощі та негаразди, італійці можуть та вміють насолоджуватися життям, роблячи його максимально комфортним в першу чергу для самих себе. Квартира в кредит на все життя – легко, машина у позику – не біда, життя на соціальну допомогу звучить добре, це теж можна подорожувати двічі на рік та їсти нереально смачну їжу. Ось такі вони, італійці.
Дякуємо, Катю. На зв'язку з нами Німеччина.
В Німеччині можна не працювати та жити на соціальну допомогу. Щоправда, дуже бідно, але жити. Стосовно фінансової культури тут, німцям достатньо мати стабільну заробітну плату, вони рідко беруть кредити, та також вони завжди планують свої доходи та витрати. Німецький чоловік, в свою чергу, рідко буде платити за свою даму, а німецька жінка це не сприйме за як образу. А можливо, навіть сприйме це як за комплімент. Ось такі вони німці.
Дякуємо, Денисе. На зв'язку Австрія.
Уряд Австрії приділяє велику увагу формуванню фінансової грамотності своїх громадян, особливо наймолодших.
Майже кожен австрієць має у своєму смартфоні app, який допомагає оптимізувати свої фінанси. А тут видно графіки, які сигналізують мої щоденні а, транзакції, операції і навіть моєї дружини.
Ось такі вони австрійці.
Дякуємо, друзі. На зв'язку з нами Сполучені Штати Америки.
Насамперед, в фінансовій культурі американців мене вражає те, що практично всі вони живуть в кредит, адже кредити тут є надзвичайно доступними. Наступне мене вражає американська пріоритетність сплати податків як громадського обов'язку. Ну і наостанок, американці починають задумуватися про своє майбутнє ще з раннього віку. З вісімнадцяти років вони починають займатися відрахуванням на свою майбутню пенсію. Ось такі вони американці.
Ну що ж, друзі, багато чого можна цікавого почерпнути у фінансовій культурі різних народів. Однак вважаю, що іноземцям є чого повчитися у нас, українців.
Тож можемо стверджувати, що фінансова культура нині це важливий індикатор розвитку будь-якого суспільства. А як ви гадаєте, друзі? Поділіться своїми міркуваннями з нами.